Ці повістки, які надсилає Укрпошта, вони згенеровані саме ТЦК. Тобто на даний момент у нас є повістки надсилаються або в паперовому вигляді, яка виписана на бланку за підписом та печаткою керівника відповідного ТЦК, або повістка генерується в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, підписується електронним цифровим підписом керівника ТЦК, друкується і так само направляється поштою. Причому на повістці є QR-код, на цій, яка сформована в реєстрі, і за цим QR-кодом можна перевірити дійсність повістки. Тобто в даному випадку Укрпошта виконує функції, які вона виконує, коли до неї надходять там працівники ТЦК з паперовими повістками і розсилають їх. Так само вони ці повістки друкують і надсилають військовозобов'язаним. Тобто це відбувається за участі ТЦК обов'язково. Укрпошта не має повноважень когось кудись там запрошувати. Вони лише направляють повістки, які згенеровані ТЦК. Працівник ТЦК, наприклад, керівник, заходить в реєстр, формує, генерує там повістку, він її повинен обов'язково підписати електронним цифровим підписом. Накладається цей підпис і його можна буде перевірити. Потім ця повістка друкується і передається Укрпошті або в паперовому вигляді, або Укрпошта цю повістку буде друкувати самостійно з реєстру. Якщо особа заброньована, то про нього, про бронювання повинна бути інформація в реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів. І якщо цієї інформації немає, то відповідно підприємство повинне направити цю інформацію в ТЦК, і я б радив цій особі також самостійно сходити з цією повісткою, надати в ТЦК інформацію про своє бронювання, щоб вони внесли це в резерв +. Це залежить від того, який спосіб вас бронювали. Тобто зараз вже є електронне бронювання, яке там відбувається за кілька хвилин. Тоді інформація автоматично з'являється в реєстрі. Є ще, коли подаються в паперовому вигляді документи, там через Міністерство економіки, потім все це потрапляє в Міністерство оборони, там все це затверджується, а потім назад повертається на підприємство підтвердження бронювання. Тобто це може тривати місяць. І в такому випадку підприємство повинне подати до ТЦК інформацію про заброньованих осіб, надати документи, які підтверджують бронювання. І на підставі цих даних підприємства тоді ТЦК буде вносити інформацію в реєстр. Але я радив би, якщо цієї інформації немає, то особа може спокійно піти з своїм бронюванням і, скажімо так, прискорити цей процес внесення інформації в реєстр. Постановою Кабміна передбачено, що особи, яким надано відстрочку, не направляються на військово-лікарську комісію до закінчення відстрочки.
Шановні колеги, шановні українці, працююча економіка та інфраструктура.
Бронювання – це так само відстрочка. Тобто нормативними актами передбачено, що заброньованих осіб на ВЛК не направляють. Але ну, є така практика, що повістки виписують всім підряд на ВЛК. Ну, тут є два варіанти. Або особа може піти спокійно зі своїм бронюванням і знаючи, що її не мобілізують і пройде ВЛК, там, можливо, дізнається про свій стан здоров'я, або ж писати заяву керівнику ТЦК, повідомляти, що особа заброньована, але незважаючи на це, їй вручили повістку і там, керуючись певною нормою цієї постанови Кабміна, просити цю повістку анулювати чи скасувати, оскільки, ну, щоб не створювати цих черг в ТЦК, там і без заброньованих щодня багато людей. Якщо особа не з'явиться за повісткою, то, відповідно, зразу включаться адміністративні штрафи, і потім буде ще треба скасовувати адміністративний штраф. Якщо повістка прийшла, є бронювання, то можна спокійно сходити і розібратися з цим питанням, щоб не залишати на потім. Повістка буде надсилатися за адресою реєстрації, яка відома ТЦК з інформації з реєстрів. Оце оновлення даних, воно ж було саме проведене, зокрема, із тою метою, щоб визначити, де особа знаходиться, щоб повістка була їй вручена і щоб на особу в тому числі не застосовували штрафи. Тобто, якщо особа, наприклад, перебуває за кордоном, при цьому вона оновилася через резерв +, вказала, що вона перебуває там в якійсь іншій країні, вказала адресу іншої країни. Відповідно, повідомила про це ТЦК, і ТЦК бачить, що адреса реєстрації, яка є в реєстрах, вона не відповідає дійсності, оскільки особа вже перебуває за кордоном. І тоді ТЦК не буде направляти на цю адресу реєстрації. Якщо ж особа не оновила дані, то тут буде діяти, ну, звичайний механізм, будуть направлятися повістки на адресу реєстрації, яка відома ТЦК, особа їх не отримає, вони повертаються без вручення, і на особу цю може бути накладений адміністративний штраф. Повістка вручається або особисто під підпис, Причому, якщо людина відмовляється її отримувати особисто, то складається акт про відмову отримання, і повістка вважається такою, що вручена. Тобто в особи немає підстав, скажімо так, ухилятися від явки. І або ж повістка надсилається поштою за адресою, яка була вказана військовозобов'язаним під час оновлення даних, які повинні були зробити всі до 16 липня, або ж за адресою реєстрації, яка є в інших реєстрах. І повістка надсилається, якщо людина її отримала, відповідно, вона її отримала. Якщо ж людина її не отримала, то та ж сама Укрпошта проставляє відмітку про те, що, наприклад, лист лежав на пошті там певний час і особа не з'явилася. І, відповідно, ставиться відмітка про те, що особа її не отримала, але повістка вважається врученою, оскільки адреса реєстрації особи є в реєстрі, або ж адреса, яку він оновив, так само була вказана особою під час оновлення даних. Буде направлена повторна повістка на певну дату, і якщо ж так само буде неявка, то працівники ТЦК мають право складати постанову про адміністративне правопорушення і накладати штраф на особу за невиконання обов'язків, які передбачені законодавством України. Тобто це буде адміністративний штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень, оскільки у нас зараз воєнний стан і, відповідно, буде застосовуватися саме ці норми, де підвищені розмір штрафів. Немає такої умови, там, що після першої повістки обов'язково штраф, чи після другої повістки обов'язково штраф. Тобто це буде на розсуд ТЦК. Вони будуть чи відразу накладати штраф після першого невиконання, чи будуть направляти повторну повістку і після другої накладати штраф. Ну, якщо штраф не сплатити, тоді матеріали цього адміністративного провадження будуть передані до виконавчої служби, або до державної, або до приватного виконавця, і буде відкрите виконавче провадження, і будуть стягувати примусово цей штраф з доходів особи. Ну і при цьому там може бути накладено арешт на рахунки, майно і вживати заходів до примусового стягнення.